Нова інсталяція з'явилася у центрі столиці. Фасад музею історії Києва прикрасили п'ять тисяч золотистих пташок орігамі. Це українсько-бельгійський проєкт, який символізує мир, стійкість, свободу та солідарність. Ідея належить митцю із Бельгії Шарлю Кайсіну. Він співпрацював із такими брендами, як Rolls-Royce, Cartier та Hermès. Бельгійський дизайнер раніше завітав до Київського палацу юнацтва, де юні вихованці виготовили тисячі пташок із металізованого паперу. Інсталяція на фасаді музею – це візуалізація цілком практичного братерства між українською та бельгійською столицями. Проєкт стартував у Брюсселі як благодійна ініціатива для збору коштів на лікування поранених українських військових у медичному центрі реабілітації та паліативної допомоги у Пущі-Водиці в Києві. На допомогу нашим ветеранам уже зібрали близько п'ятдесяти тисяч євро. Золотисті птахи висітимуть над будівлею музею у середмісті Києва три місяці, а після цього інсталяцію встановлять у Палаці юнацтва.
Не забуваємо і велику кількість гуманітарної допомоги, яку ми отримали від наших міст побратимів, від Брюсселя, медичного обладнання, швидких, автобусів, того, що нам необхідно було.
Кожні три місяці Брюссель надсилає допомогу в Київ, у госпіталь, реабілітаційний центр. Тож допомога дуже практична. Це медикаменти, швидкі. Ми маленька країна, маленьке місто, але водночас ми хочемо показати надію та підтримати вас як тільки можемо.
Мистецтво, благодійність і воля дитячій фантазії. Як на мене, це прекрасне поєднання. А чи сподобалася вам арт-інсталяція? Друзі, напишіть у коментарях про свої враження. І не забувайте, що ваших вподобайок, підписки та дзвіночка ніколи не буває забагато. Перевірте їх. Ну а на цьому випуск завершено і побачимося вже о вісімнадцятій нуль нуль. Бувайте!